Теми дня в етері телеканалу ТВА. У студії працює Аліна Рябко. Вітаю вас. Зазвичай у цій порі підбиваємо підсумки дня, що минає. Про ситуацію на фронті, скандальний МАФ у Чернівцях та масовий продаж комунальних приміщень у центрі міста. Про ці та інші головні події станом на 7 червня розповідаємо уже за мить. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 469-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Окупанти продовжують вести загарбницьку війну, не дивлячись на втрати. Для досягнення своїх цілей продовжує застосовувати тактику терору, завдає ударів, здійснює обстріли цивільних об'єктів, зокрема житлових кварталів.
Протягом минулої доби противник завдав 35 ракетних ударів із застосуванням крилатих ракет повітряного базування Х-101, Х-555. Усі ракети було знищено силами та засобами протиповітряної оборони Повітряних сил Збройних сил України. Також ворог завдав 41 авіаційного удару та здійснив 57 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. На жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення, пошкоджено житлові багатоквартирні будинки, приватні будинки та інша цивільна інфраструктура. Крім того, російські терористи здійснили черговий воєнний злочин з метою недопущення просування наших військ, підірвали внутрішні конструкції Каховської ГЕС. Внаслідок теракту близько 80 населених пунктів знаходяться в зоні підтоплення.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Політика Путіна – це копія нацистської політики випаленої землі. Двічі прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк в ефірі BBC закликав міжнародну спільноту, зокрема Китай та Бразилію, обрати сторону після того, як Росія підірвала Каховську ГЕС. Адже ця жахлива катастрофа – ще один виклик для України і ще одна загроза всьому світу.
The case is that this is the huge humanitarian and environmental disaster. It's difficult to assess and to gauge right now what kind of implications we're going to face. But no doubt that this would severely affect an entire ecosystem, not only of that particular region, but actually of entire Ukraine.
Боровся за свободу, незалежність та територіальну цілісність України. Сьогодні на Буковині попрощалися ще з одним героєм – старшого солдата Андроніка Владислава, воїна військової частини 2144, в останню дорогу провели в селі Кормань Вічна пам'ять та слава герою, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Собі та своїм. У Чернівцях триває масовий продаж комунальних приміщень у центрі Чернівців. Цікаво, що аукціони на ласі шматки виграють переважно наближені до міського голови структури та люди. У ситуації розбирались журналісти ТВА. У Чернівцях триває серія аукціонів комунальних приміщень. Асортимент на будь-який смак та гаманець. Так, початкова ціна об'єктів становить від майже 1 до понад 9 мільйонів гривень. Винесли на аукціон об'єкти комунальної власності для наведення в них ладу. Мовляв, приміщення занедбані, відтак ніхто не хоче їх орендувати. Та що цікаво, практично всі ласі шматки центру міста скуповують причетні структури самого Романа Клічука та близькі до нього люди. Так, привабливі квадратні метри у самісінькому центрі міста на Кобилянській вирішили передати у приватну власність, мотивуючи тим, що стан приміщень є незадовільним і нема кому за ним дивитися. Відтак, найкращим вирішенням цього питання стало не запускати туди орендарів, а знайти нового власника за допомогою аукціону. І знайшли. За понад 3,5 мільйони гривень приміщення придбало ТОВ «Рома», засновником якого є Клічук Роман Васильович.
Конфлікт інтересів воно було б, якби ми це зробили тихо, і це ніхто не знав. Ми ці приміщення не вкрали, не приватизували по невдільним приміщенням. Якщо ви бачите, це, напевно, вперше відбувається так прозоро. Всі знають, ми всім пояснюємо. Ця інформація, вона вже була, напевно, на прозоро ще 2 місяці тому.
Ще один аукціон з продажу двох комунальних приміщень на вулиці Шептицького, 4 відбувся 25 травня. Обидва об'єкти нежитлові, розташовані на першому поверсі будівлі. Один з них придбав Руслан Гуманний, другий – Катерина Гуманна, депутатка від фракції «Єдина альтернатива», однопартійця Романа Клічука.
Мене, в принципі, делегував в бізнесі, можна сказати, що будь-яка компанія чи будь-який власник якоїсь структури має до мене відношення. Я вважаю, що моя задача як очільника міста зробити це прозоро, що кожен бізнесмен, який хоче інвестувати гроші в приміщення в центрі міста, які в більшості знаходяться в неналежному стані, я диктую правила. На цьому аукціоні це могли прийняти участь будь-хто. Це, ну, в залежності від того, хто дав більшу суму.
Око на ласі квадратні метри в центрі міста міський голова кидає не вперше. Так, ще на початку 2023 року він виборов ще одне приміщення у серці міста для розвитку свого бізнесу. Йдеться про приміщення, де функціонував магазин техніки «Фокстрот», яке знаходиться на перетині вулиць Поштової та Університетської. Влада максимально намагалася засекретити ім'я орендаря, оприлюднивши його тільки через 21 день після проведення аукціону.
Так, об'єкт, що розташований впритул до центральної площі, здали за 400 тисяч гривень на місяць. Договір з організацією підписали на 5 років. Ймовірно, що там збираються облаштувати ще одну забігайлівку. Водночас, як міський голова збирається облаштовувати парковку та всі зручності для відвідувачів нового закладу, питання відкрите. Можливо, саме для цього усіма можливими шляхами так боролися за перекриття вулиць у центрі міста. Масований розпродаж комунальних приміщень набирає обертів. За словами очільників, місто отримує виручку, щоб за ці гроші перекладати плитку, класти асфальт, закуповувати автобуси. Та за деякий час плитка посипеться, на дорогах знов утворяться ями, а автобуси спишуть. Але елітних квартир в історичному центрі у власності чернівчан вже не буде. Зате вони будуть у власності мера і його соратників. Аліна Рябко, Руслан Батюк, Теми дня, ТВА. Його люблять відвідувати школярі, студенти та туристи. Він є чи не найпопулярнішим мафом у місті. Втім, сплачує в міський бюджет майже вдвічі менше за мінімальну зарплату в Україні. Яка ситуація із кав'ярнею «Сквер», що біля Чернівецького національного університету, дивіться вже у наступному матеріалі.
Найпопулярніший кавовий кіоск Чернівців працює незаконно і сплачує мізерну суму в міський бюджет. МАФ, що розташований в центрі поблизу центрального корпусу ЧНУ, знову у центрі уваги. Минулого року в нього закінчився договір оренди, а власник бізнесу Михайло Гросу ігнорував будь-яку можливість законно врегулювати підстави своєї роботи.
Він його взяв ще років 20 тому і просто оформив документи. А закінчився, ні, закінчився, то цей термін ми написали у законний спосіб, що ми цю угоду не продовжимо. То це питання двічі виносилось на сесію міської ради. Ну, у зв'язку із хорошим дружнім стосунком із депутатами міської ради, це питання двічі не проголосовано було.
Відтак депутати через так звані дружні взаємини не змогли ухвалити рішення щодо припинення співпраці з колективною фірмою «Мігро», що є власником кіоску, навіть незважаючи на те, що сплачує він всього 4 тисячі гривень в місяць. При цьому його дохід складає близько 5 тисяч доларів.
На сьогоднішній день сплачувати 36 тисяч гривень за кіоск, який, напевно, заробляє набагато більше, значні суми. Якщо для прикладу, де стадіон Буковина, каси, є менший це кіоск в два рази, вони офіційно вийшли на конкурс, виграли за 400 тисяч гривень.
До того ж, підприємця, що володіє МАФом, жодним чином не залучали до благоустрою скверу. Проте після реконструкції громадського простору потік людей значно збільшився. Відповідно, локація стала значно вигіднішою для бізнесу. Відтак, аби збільшити надходження до бюджету, у міській раді були спроби змінити умови договору.
Я, на жаль, цією інформацією не володію. Но те, що він
Втім, інша сторона такі пропозиції ігнорувала.
для того, щоб збільшилась сума сплати, тому ми і пропонували припинити договір. Ну, він у свою силу і так вже закінчився. І ми мали на меті винести цей об'єкт, цю земельну ділянку на конкурентні засади. І я впевнений, що ми б отримали б Значні надходження, тому що ця локація цікава, вона притягує людей, тим паче, що міська рада і меценати вклалися і зробили гарний сквер. Ми впевнені, що на конкурентних засадах ми б отримували набагато більше, ніж 4 тисячі в місяць.
Фірма звернулась до суду, аби відкрити провадження щодо поновлення договору про оренду.
Півмільйона, це, я думаю, кабеляр 10 років сплачує.
Наразі є ухвала про заборону демонтажу кіоску міською радою. Кінцеву долю найбільш прибуткового МАФ обласного центру теж вирішать у судовому процесі. Людмила Труфан, Максим Блоткач, Руслан Батюк. Теми дня ТВА.
Не впорався з керуванням. 6 червня в межах населеного пункту Кадубівці Заставнівського району трапилася ДТП. 19-річний буковинець, керуючи мікроавтобусом Volkswagen T4, не обрав безпечної швидкості руху, виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся з автомобілем Audi A4. Внаслідок зіткнення травмувався 30-річний водій та дитина. Потерпілих госпіталізували до лікарні. Наразі тривають слідчі дії для встановлення усіх обставин дорожньо-транспортної пригоди. Хотів приховано перевезти тютюнові вироби через кордон. Минулої ночі 65-річний громадянин України на міжнародному автомобільному пункті пропуску Красноїльськ намагався провести 144 пачки сигарет з акцизними марками України у баку для технічної рідини. За попередньою оцінкою, вартість тютюнових виробів складає майже 13 тисяч гривень. Також було конфісковано і сам Mercedes-Benz Sprinter 2017 року випуску вартістю 900 тисяч гривень за незаконне переміщення тютюну. Їхав доглядати важкохвору дружину. На Буковині судитимуть жителя Прикарпаття, який намагався перетнути кордон за підробленими документами. Так, 43-річний житель Прикарпаття, прямуючи до Румунії, пред'явив працівникам підроблені офіційні документи, які надають йому право перетину держкордону України під час дії воєнного стану. А саме медичний висновок лікарсько-консультативної комісії про потребу його дружини у постійному сторонньому догляді. Висновок про наявність у жінки порушення функцій організму, через які вона не може самостійно пересуватися та самообслуговуватись, а також надав підроблену довідку про її перебування на тимчасовому консульському обліку у Генеральному консульстві України в Барселоні. Досудове розслідування у вказаному кримінальному провадженні здійснювали слідчі Чернівецького районного управління поліції ГУНП у Чернівецькій області. Алея пам'яті та висаджені дерева на честь полеглих героїв. Як ліцеїсти у Чернівцях вшанували воїнів, які так само навчалися за їхніми партами. Як об'єднали випускний та День пам'яті, розповідаємо уже за мить.
Пам'ять про колишніх школярів, які, ставши свідомими громадянами, загинули, захищаючи цілісність нашої держави. Вчителі та учні Чернівецького ліцею номер 20 створили алею пам'яті на честь героїв-випускників, що загинули, боронячи Україну. Рідні та близькі воїнів відкрили пам'ятний знак, який увіковічить героїв. Також ліцей активно бере участь у волонтерській діяльності на підтримку ЗСУ.
Нашим коштом придбано дрон, який відправили ми в 72-гу бригаду. Ми виготовили порядка 500 сіток маскувальних і багато-багато чого ми робимо для війни. Готуючись до сьогоднішнього свята, випускаючи в життєву дорогу наших випускників, вагалися, чи доречно сьогодні святкувати в такий час.
Проте колектив та учні з батьками вирішили все-таки відзначити цю подію та запропонували ідею, як вшанувати пам'ять загиблих випускників.
На честь загиблих воїнів вони запропонували випускники 6 сакур висадити і виготовити пам'ятну дошку. Ми сьогодні святкуємо, але свято наше зі смутком, і центральною подією сьогоднішнього свята буде все ж таки відкриття алеї пам'яті, алеї сакур на честь загиблих воїнів.
Нині відомо імена шістьох ліцеїстів, які поклали своє життя, захищаючи незалежність України. Це Роман Шлюсар, Олександр Петрищук, Олександр Фештрига, Володимир Гуменюк, Єгор Плотніков та Андрій Дедковський.
Знаєте, сакура, вона особлива, тому що сакура означає, це метафора життя. А квітуча сакура – це початок і це відродження. Нехай їхні душі живуть в цих сакурах, а життя продовжується в їх цвітінні.
Учні усвідомлюють, наскільки важливо допомагати та вірити у наших воїнів та безмежно їм вдячні за те, що вони боронять нашу державу.
Ми, як уже свідомі громадяни нашої держави, ми робили все, як випускники, аби приблизити перемогу, аби приблизити і допомогти нашим хлопцям. Це найперше, що ми робили, і ми повинні свідомо розуміти, якою ціною ми тут стоїмо і якою ціною ми не існуємо, а живемо. І це важливо.
Ми, юнаки, як ніхто розуміємо, що таке війна, і тому ми вдячні воїнам, які дали нам змогу вчитися, жити, мріяти.
Страшна війна забрала життя, зруйнувала плани та мрії випускників ліцею. За словами директора, така пам'ять залишиться назавжди у його серці.
Доречно сьогодні святкувати в такий час. Я запам'ятаю їх як тих, коли я заходив в клас і казав, що з Бахмута дзвонять, просять захисні сітки, і весь клас піднімався, ішли і в'язали сітки, плели кікімори. Я їх запам'ятаю такими добрими, відкритими, патріотичними, щирими. Кожен з них саме такий.
Сакури пам'яті будуть квітнути на території навчального закладу, нагадуючи, якою ціною дається перемога. Аліна Рябко, Теми дня, ТВА.
Таким побачили цей день наші журналісти. Дізнавайтеся більше цікавих та актуальних тем на сайті ТВА та у соціальних мережах телеканалу. Затишного вечора та світлих думок. На все добре.